Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Покажу вам цікаві новинки одягу, взуття та сумок. А також акційні товари. Акція діятиме до 5 березня. Мінус 60% при покупці двох товарів з жовтими цінниками. Усім приємного перегляду! Перший товар по акційній пропозиції: темно-синій піджак з кишенями, декорований гудзиками, ціна 359 гривень. Ця знижка діє на розмір 2XS, на мені XS, S не було і сидить, бачите, скупенько. Добре була би S, можливо, навіть і M, щоб так більш був оверсайз. І ціна на XS вже йде дорожча, 459 гривень. По знижці ще ось такий знайшла, темно-синього відтінку і тоненька біла смужка. Теж гарно виглядає, але розмір надто великий. 2XL. Просто вдягла показати вам, як він виглядає. Меншого розміру вже не було. Ціна зі знижкою 359 до 2XL. 440 ось такий чорний класичний піджак, він йде подовжений і декорований такими гудзичками блискучими з чорним. Це такий вже піджак, напевно, сукня. Теж так непогано виглядає досить. Знизу має підкладку. На мені розмір М. 269 тоненька сукня, позаду має змійку, збоку вона йде так стягнута, довжина міді. Змійка практично йде по всій довжині сукні. Знизу ще є підкладка. Тканина поліестер. Спортивні штани утеплені, вільного крою, збоку накладні кишені, йдуть на резинці, пояс стягується. 2XS до XL, ціна 340 гривень. 459 ось такі штани, сірі у рубчик. Поліестер, віскоза та еластан. Схожі за 599 до 2XL, також на резинці, пояс, тканина рубчик. Лосіни бежеві на широкій резинці, розміри до XL. У складі поліамід та еластан, ціна 459 гривень.
Новинка м'яка біла сумочка на довгий ремінець, защіпається на кнопці, одне відділення 459. Сумка велика на блискавці 599, іде ще з брелком м'яким. Ось така модель 599. Довгий ремінець додається. 590 ось така маленька чорна на блискавці. 659 рюкзак Hello Kitty. Сумка шопер 169. Ще є ось такі маленькі сумочки у світлому відтінку 599. Заколка бант 169. Сережки 59. Набір сережок 3 пари, упаковка. Ціна 99 гривень. Ось такі з перлинкою 219. М'яка чорна сумочка, одне відділення на блискавці 289. Блискуча 459, є ще така чорна. Кофта в'язана від XS до XL 459. Є світла з золотистою ниткою і така ж сама з чорною ниткою. Акрил та металізоване волокно. Ось такі м'які светрики. Дуже гарна в'язка, приємні на дотик, зовсім не коляться. Світлі відтінки 399, XS до XL. Акрил, вовна, еластан та поліестер. 599 кросівки сіточка. 799 ось такі класні джинси. На сайті я їх собі в корзину закинула. Хотіла подивитися, як вони виглядають вживу, але вже немає, розкупили. 659 светлик у широку чорну смужку. До XL, вишеньки вишиті, м'якенька тканина, віскоза, поліестер та поліамід. 459 штани на резинці. Вони йдуть донизу розкльошені. Тканина поліестер. Червона косуха екошкіра 799. Дуже класний жакет, до речі, він не є такий тоненький, за 799, ще знизу має підкладку, декорований золотистими гудзичками. Гарно та стильно виглядає.
Світло-лимонний светрик 599 до XL. Тканина поліестер та полібутилен. Жакет від 2XS до 2XL 699. Теж класно виглядає. На кнопках є підкладка та спереду дві кишені. 399 штани спортивні, теплі на флісі, прямого крою. По боках широкі білі лампаси. Такі штани ще є в кольорі марсала. 459 тепла кофта, також на флісі. Блуза молочна з вишивкою 459. Рукавчик короткий, знизу має резинку. 100% котон. Туфлі 459, 599 штани. Зверху в талії вшита біла резинка, дуже стильно виглядають. Курточка, екошкіра 799 до 2XL. Штани чорні, тоненька біла смужка, вони йдуть утеплені, широкого крою, знизу стягуються. 599, розміри до XL. Білі 599 також, але вони вже тоненькі, не утеплені. Кросівки 799, розміри до 41-го. Бордова в'язана майка, досить така плотна тканина, 340 гривень. XS до XL, віскоза та поліамід. Блуза 2XS до 2XL 340 гривень. Така цікава тканина, жатка, тоненька. 98% поліестер. Спідниця, довжина максі, спереду має розпірку і довжина цієї розпірки стягується. 340 гривень. Розміри до XL. Заколка 119, такий бантик. 119 резинки для волосся, 3 штуки упаковка, 149 об'ємна резинка. І гаманець навіть такий є 269. Сумка шопер велика 599. Є ще ось такий варіант 340 гривень. 389 светр XS до 2XL у тоненьку чорну смужку. Ще має такі кнопки золотисті на рукавчиках. Віскоза та поліамід. 399 молочного відтінку светр.
Акрил, вовна та еластан. Спідниця в рубчик 599, котон 95%. На поясі резинка, довжина максі. Темно-синій жакет 699. Розміри йдуть від 2XS до 2XL. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, напишіть свій відгук. На все добре!